Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Близнюки на листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, Близнюки, давайте подивимося, що на вас чекає в листопаді місяці. А розпочнеться місяць з того, що першого листопада відбудеться новий місяць в знаці Скорпіон, а це для вас шостий сектор гороскопу. Взагалі, що таке новий місяць? Новий місяць – це коли нові енергії входять в наше життя і щось нове просто входить. А шостий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за роботу, рутину нашу, за наше здоров'я. І може бути так, що у вас з'явиться взагалі нова робота, ви будете, ну, якусь нову діяльність здійснювати в своєму житті. І якщо це так, якщо це для вас актуально, то це означає, що зміниться ваша рутина. Наприклад, раніше ви більше мали вільного часу, так далі, а зараз ви будете більше часу проводити, ну, на роботі, більше там вам треба їхати на роботу, так далі, більше е, займатися робочими питаннями і м, у вас буде менше часу на себе, відповідно. І може змінитися навіть ваш е, спосіб життя. Тобто такі зміни можуть у вас бути. І ще це сектор, який відповідає за домашніх улюбленців. Може бути так, що ви візьмете собі собачку, чи котика, чи іншого домашнього улюбленця, щоб він жив з вами. Е, ось, наступне це, е, значить, Меркурій, адже другого листопада Меркурій змінює знак і переходить в знак Стрілець, а це для вас сьомий сектор гороскопу. Взагалі, Меркурій – це планета, яка відповідає за спілкування, за підписання документів, за транспорт, за поїздки недалеко. А сьомий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за оточуючих нас людей, за наших партнерів, за наших бізнес-партнерів, за друзів, за сусідів, колег. І може бути так, що е, ну, типу, ви з кимось новим познайомитесь, або почнете співпрацювати, або е, ну, у вас буде новий колектив, е, яке зміниться ваше коло знайомств, тобто якісь зміни у вас, в вашому оточенні відбудуться. Наступне – це Марс, адже четвертого листопада Марс змінює знак і переходить в знак Лев, і це для вас третій сектор гороскопу. І взагалі Марс – це планета, яка відповідає, е, значить, за нашу активність, за наші дії. І коли вона буде знаходитися у вашому третьому секторі, це означає, що в цьому секторі гороскопу ви будете дуже активними. А це сектор, який відповідає за спілкування з іншими людьми, за підписання документів, за поїздки недалеко, за транспорт. Може бути так, що ну, ви постійно будете якби в русі, не буде часу посидіти, полежати, <laughs> постійно е, просто будете кудись рухатись, у вас буде багато зустрічей, вам потрібно туди поїхати, сюди поїхати, там якісь ці питання вирішити, і у вас буде багато-багато активності, і у вас навіть не буде часу посидіти, подумати, як це все влилось в ваше життя. Ось, наступне це, е, значить, Венера, адже одинадцятого листопада Венера змінює знак, переходить в знак Козиріг, і це для вас восьмий сектор гороскопу. Венера в восьмому секторі, так як Венера – це планета, яка відповідає е, за е, е, чужі фінанси, за наше мислення, за наші трансформації. І е, це означає, знаєте, як помножити на два. Тобто у вас, якщо ви ну, думали, чи допоможе мені хтось фінансово, чи отримую я там цю позику в банку, чи вдасться там е, наскладати цю суму на квартиру і так далі, то так, у вас, у вас є фінансові можливості і допомога зараз в листопаді місяці. Наступне – це повня, повний місяць, адже п'ятнадцятого листопада відбудеться повний місяць в знаці Телець, а це для вас дванадцятий сектор гороскопу. Двана-, повний місяць завжди говорить про підсумок, результат, завершення, а дванадцятий сектор – це сектор, взагалі, який відповідає за еміграцію, далекі землі, це десь дуже далеко. Потім це сектор, який відповідає за нашу самотність, за то, коли ми багато часу проводимо наодинці з собою. А зараз по повні це може бути так, що все, цей е, період завершиться, цей етап завершиться. Там, якщо ви кудись емігрували і м- поруч з вами не було рідних, близьких вам людей, ваших друзів, то ви можете прийняти рішення, що ви не хочете більше так жити, ви хочете там повернутися додому, наприклад. Або це може бути так, що е, ви були, знаєте, на якому, на якесь оздоровлення їздили і так далі, більше приділяли час собі, своєму внутрішньому стану. І так як дванадцятий сектор – це ще сектор, який відповідає за духовність. І може бути так, що е, у вас були якісь інсайти, так, і м- Зараз, ну, у вас прийде якесь розуміння, як би ви хотіли жити, що ви хочете змінити в своєму житті, чим ви хочете займатися. От, і це все через духовність, через внутрішні трансформації прийде до вас. Наступне – це теж п'ятнадцятого листопада Сатурн, планета, яка транзитом проходить по знаку Риби, починає рухатись прямо. Тобто п'ять місяців Сатурн був ретроградний, зараз Сатурн буде рухатись прямо. І для вас це десятий сектор гороскопу. Десятий сектор – це сектор, який відповідає за роботу і за кар'єру. І е, це значить, що означає? Що, можливо, останній час, це все літо, два місяці осені, у вас, ну, була якось незрозуміла ситуація з роботою, якби ви м- не знали, чи ви хочете цією діяльністю займатися, чи не хочете, чи вам треба щось інше, чи, ну, знаєте, як не йде. От ви ніби стараєтесь, встаєте зранку, готуєтесь, йдете на роботу, ви раді цьому світу, все сприймаєте з посмішкою, але не йде. От, <laughs> це у вас міг бути такий стан достатньо дивний. Но Сатурн – це соціальна планета, і вона любить, коли все там правильно, коли все по поличках, коли там є режим, графік і так далі. Вона не любить, ну, таких незрозумілих ситуацій. І в секторі кар'єри, роботи вона могла давати такі ситуації, коли ви не знаєте просто, як на них реагувати. <laughs> От. Але зараз Сатурн вже буде рухатись прямо, тому, можливо, ці історії підуть з вашого життя. А наступне – це, значить, Плутон, ще одна дуже любима всіма планета. І дев'ятнадцятого листопада Плутон на наступних двадцять років входить в знак Водолій, тобто десь до дві тисячі сорок другого року. Ось, і для вас це дев'ятий сектор гороскопу. Так як Плутон – це найповільніша планета, то що вона рухається дуже повільно, так як цикл Плутона двісті сорок п'ять років, і в одному знаці от вона по двадцять років сидить, так? І які трансформації Плутон принесе в ваше життя? Це трансформації, пов'язані з дев'ятим сектором гороскопу. А дев'ятий сектор – це сектор, який відповідає за закордон, за е, іноземців, за це сектор, який, звичайно, відповідає за еміграцію. І Значить, це ще сектор навчання, судів. Але чого найбільше може бути в вашому житті? По-перше, ви можете емігрувати по такому становищу, ну, не відразу, там, дев'ятнадцятого числа, ви можете йти до цього, можете розглядати варіанти країн, які вам подобаються, які вам близькі по духу, по енергетиці і так далі. Можете думати, чи ви будете там займатися, де ви будете там жити і так далі, що ви б хотіли ще попробувати в своєму житті. Е, і це може бути ще, ну, і робота за кордоном, і співпраця з іноземними компаніями. Наприклад, якщо ви почнете співпрацювати з іноземною компанією, то це може бути на найближчих там двадцять років. Е, або, або ви можете і зустріти чоловіка іноземця. Ну, тобто, якась людина за кордону увійде в ваше життя. Ось. Тому, ну, Плутон все робить повільно, тому це все буде повільно розвиватись, не швидко. Е, ось, наступне це Сонце, адже двадцять першого листопада Сонце змінює знак, переходить в знак Стрілець, і це для вас сьомий сектор гороскопу, і це тема пов'язана з партнерами, з оточуючими вас людьми, взагалі можете з кимось познайомитись, і тому е, на найближчий місяць, тому що Сонце наше світило, в нього цикл один місяць. Е, у вас буде дуже активна ця тема е, вас і вашого оточення. Ви можете більше бачитись з друзями, проводити час в компанії чи в колективі. Тобто ви будете дуже соціальні на найближчий місяць. І останнє – це Меркурій, який двадцять шостого листопада розпочинає свій ретроградний рух там до двадцятих чисел десь грудня він буде ретроградним. І для вас це сьомий сектор гороскопу, тому що транзитом він буде проходити і проходить по знаку Стрілець. І це та сама тема стосунків, ем, вашого оточення, можливо, в ваше життя повернеться якась людина з минулого, з якою ви вже не спілкуєтесь. Це може бути людина там, чи ваш бізнес-партнер, колись ви там співпрацювали, працювали разом, людина зникла, кудись там поїхала, чи просто ви, у вас ваш зв'язок обірвався, чи це може бути ваш коханий з минулого, ну, з вашого минулого, прийшле вам там повідомлення, вісточку, нагадає про себе, або це можуть бути ваші друзі, з якими ви не спілкуєтесь. Ну, коротше, це час людей з минулого. Починається це вже в кінці листопада. Ось такий цікавий місяць чекає на вас, близнюки. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.